Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились, що йде з вашого життя в контексті того, що зараз 1 січня, ну, ви можете в інший день дивитися, це теж буде актуально. Якщо ми беремо 1 січня, да, то це що йде з вашого життя, залишається в 25-му році, і що нового прийде в 26-му. Або просто взагалі, що йде з вашого життя і що буде натомість. Це буде один варіант, дивимося на Ленормані і на таро універсальний ключ. Трошки на Ленормані, трошки на таро, то будемо знати, <laughs> да, що йде і що натомість прийде. Сигніфікацію не буду робити, що йде, ви зрозумієте, чи є щось таке в вашому житті, це і буде ваша невелика сигніфікація. Всіх вітаю з Новим роком. Дякую за ваші привітання, це надзвичайно приємно. Всім нам бажаю, звичайно, миру, добра, злагоди, перемоги. Україні перемоги над державою сусідньою, да, яка так несправедливо вторглась, і нема слів просто, щоб не нахамити, не хочу тут <laughs> виражатися. Да. І кожному з нас перемоги над нашими страхами, над нашими проблемами, над якимись залежностями, для кого це актуально, над тим, що нам заважає йти до нашого щастя. Ось так. Ну що ж, будемо дивитися, що йде з вашого життя, що покажуть карти. Ух ти, яка важкість, яка складність, карта гори. Ой, карта гори йде. Те, що заважало легкості, успіху вашому, буде йти з вашого життя. Так, карта Сонця. Йде з вашого життя якийсь егоїст, я би так сказала. Або ваша, можливо, егоцентричність залишається позаду, да? Все, що от я би одну карту цю залишила, і от вона ніби як іде, і от все інше приходить, але менше з тим. Важкість на серці, от ми так доповнимо, да? Важкість в успіху, нема фортуни, нема удачі, важкість в самовираженні, в яскравості, важкість на серці. Ну і тут ще можна, звісно, так як я сказала, може уходити якийсь егоїст з вашого життя. <laughs> Да? Карта сад, неможливість проявитись до кінця, показати себе. Оце все уходить. Оце велика-велика перешкода в форматі гори, яка показує, що От ви ніби боялись туди піти, або вам хтось цей шлях перекривав до вас, до щастя. От ніби у вас все закрите було, я би так сказала. Давайте ще на таро подивимося, що йде з вашого життя, що назавжди покидає. Дивіться, гора і вежа, да? Схожі карти. Те, що мішало, те, що закривало, якась гординя. Не туди вкладали енергію, розумієте? Ось що карти показують. Багато ви кудись вкладали енергію, не туди, неправильно. Вежа завжди показує, да? Вона йде після диявола, що неправильно ти робила. А імператриця показує, багато було, багато. І це йде з життя. Точно йде, назавжди шістка мечів, ви йдете до нових берегів, покидаючи позаду <clears throat> якийсь такий, знаєте, вибачте, <coughs> великий відрізок вашого життя. У вас якась ідея, крапка, ви десь ставите величезну крапку, можливо, це в особистому житті, а можливо, в боязні себе показати, боязні себе, поставити себе лідером. Ось так. Оце залишається позаду. Це йде з вашого життя. Ще тут по картам може бути, знаєте, що ви можете тут відпускати, для когось це буде актуально, дорослих дітей, дорослих чоловіків, да? Вільне плавання. Це не означає, що ви розходитеся, да? Не спілкуєтеся з дітьми чи з цими ж чоловіками, да? Але ви перестаєте все тягнути на собі. Ви ніби розумієте, що всі виросли, всі мають пройти якісь свої уроки, і ви не маєте їм цьому допомагати, заважати, да? Ви маєте відійти в сторону і придивитися тепер до свого життя, до свого особистого, що ще йде. От ви ніби хотіли всіх і вся захистити, взяти все на себе. Да, тут така ще йде дитяча енергія. От хтось ніби в оточенні вів себе як дитина. Чи це прям рідні, близькі, чи на роботі, може ви там, не знаю, навіть керівництво так могло себе поводити, чи колеги, за яких ви все робили. І це все ви залишаєте позаду. Ви перестаєте за всіх все робити. Ніби так треба. От, все. Ви дітей, як когось в дитячій позиції благословляєте, йти вперед. З цим життям боротись, воювати. Да? Хтось виходить з зони комфорту. Ну і вам було, можливо, трошки як зона комфорту, те, що ви могли Брати за когось відповідальність. Вам так було вже в якійсь мірі зручно, привично, ай краще сама чи сам зроблю. Да? І це уходить. От оцей егоїзм ваш трошки в контролі, типу, да, коли от всі роблять так, як я вважаю за потрібне, бо я так краще зроблю, все буде під контролем. І от ви ці вожжі чуть-чуть відпускаєте, да? І егоїстів своїх ви теж відпускаєте. Ви все привикли за когось тут робити. Підтримувати, вирішувати, бігти по першому зову, да? Бути всюди. Двійка пентаклів. Він в себе не хоче відпускати ні один варіант, хоче цих два пентаклі донести будь-що. Хай йому буде важко, да? Він буде жонглювати ними. А карта говорить, що так не вийде. Ну, треба, щоб легше йти, один пентакль поставити, нехай хтось візьме цей шанс і сам його несе. Не ви за когось. А людина несе сама. Відповідальність за свої рішення, за своє життя і за все інше. Ось ви залишаєте позаду і не берете з собою в новий рік, в новий етап те, що ви вирішуєте все за всіх. Ось так. Ну а що ж прийде натомість? Що ж прийде натомість у ваше життя? Що прийде натомість? Зразу жінка випадає. Ну, певне, дивиться мене жінка, жіноча енергія, да? Більшість на каналі жінок. Ну, якщо ви чоловік, то прийде ваше життя, ну, жінка, да? А так ви прийдете в своє життя. Ви перша зразу лідер. Ви ставите себе на перше місце. Ясність, оце як туз мечів, туз піки, да? Я перша. Все. Можливо, десь ви навіть і ховалися за тим, що, типу, от там у мене діти, у мене чоловік, ой, я не можу, ой, я не то. Можливо, і не ховалися, може, так і є, дуже важко, да? Але ви ніби вибираєте не здатись, а боротись за себе. Ось так. Ви себе цим захищаєте, свою кар'єру, можливо, вибираєте, міняєте свій шлях. Якась мудрість вам приходить у ваше життя. Страхи залишаєте позаду, дивіться, як новий етап, нове коло. Ви ніби перестаєте боятись бути собою. Розумієте? Перестаєте боятись викликів життєвих, самостійних, йдете вперед. І ви, дивіться, тут немає людини, да? А є карта перстень, да? Ви ніби сама свій найкращий союзник. Да? Ну, для чоловіків, до речі, да, тут може бути дуже така характерна жінка в ваше життя, приходить для класного союзу, ділового, любовного, будь-якого.
А тут ви, якщо ви жінка, ви собі найкращий союзник, ви собі найкращий партнер. Можливо, хтось піде навіть у вільне плавання в контексті роботи, да? Що от я вже не потребую там керівництва і так далі. Я візьму відповідальність і буду нести на себе. Відділяєтесь там від фірми, да? Можливо, навіть і напрямок такий самий, можливо, інший. Ну, ви щось тут перестаєте боятись, розумієте? Ви собі кажете, це не поміха. От може якийсь приклад вам буде, знаєте, дан, що ви когось побачите, що людина не здалась і змогла, і ви зрозумієте, а ну, я тоді що? Я уж точно тоді можу. Хай там в яких обставинах і буду, але я зможу. Ну і тут по картам, як не страшно, треба відпускати. Відповідальність за інших треба відпускати. І ви це будете робити. І так, що йде в ваше життя? Ну, бачите, ви одна людина несете цю відповідальність. Все. За себе. За себе, ні за кого. Не тащу, не несу. Може, ви тут якісь навчання будете проходити, може, дійсно підете у власну справу. Ви ніби перестаєте гнатись. І за того, що немає цієї спешки, я чесно думаю, що і результат буде кращий у вашому житті. Ви ніби приймаєте якісь, там, не знаю, правила свої, встановлюєте ці правила. От вільним таким плаванням тут віє, да? Якщо це особисте життя, може ви розходитеся і йдете в своє, і вам не страшно, вам ніхто не потрібен, ви самодостатні. Да, хтось може прийти, хто принесе вам радість, але точно не той, хто заставить вас страдати. Ви не допустите цього. Фінансовий ріст іде в далекій, в довгій перспективі. Можливо, якісь нові навики, навчання. Може, ви когось будете навчати, може, ви візьмете відповідальність і почнете когось навчати, щоб хтось робив, допомагав, да? Або от переносити це далі, щоб вам стало легше. Що ще? Хай так буде. От ви зі страхами своїми стикаєтесь однозначно. Те, що довго стояло на паузі, на що ви не наважувались, уже йде у ваше життя. І вам не страшно, і ви зі всім готові боротися, розумієте? У вас етап такий, не через легкість це все йде. Тому що ризикнути, бути собою, відкрити, можливо, свою справу, йти своїм шляхом, да, шляхом якогось, можливо, навіть такого воїна, це нелегко. Легше плити зі всіма по течії, да, і все. А ви ніби самі собі виклики створюєте, ви йдете в страх.
Ви наважуєтесь на щось дуже сильно для вас важливе. Ну і це прорив вам дає, однозначно. Це дає вам прорив. Ви прям боретесь з цим, не знаю, тут прям такі карти йдуть, як от реально в страхи. Це, знаєте, як, не знаю, втратити, я так буду говорити метафорично, це не комусь, не дай Боже, буквально, да, але, сподіваюся, для більшості це буде метафорично. Це як втратити там якусь кінцівку, ну, ногу, ноги. І вчитися ходити на протезах і не здатися. І навчитися ходити красиво, да? Впевнено, рішуче. От якась така історія. Тобто ви щось втрачаєте, якусь опору для себе, да? От вам от легше було з цим бути, але через це ви дуже сильно ростете, в якусь конкуренцію йдете, от ви прям не боїтесь. Ви прям не боїтесь, ви йдете на зустріч викликам. Те, що ви боялися раніше. Те, що ви боялися раніше. Ви берете те, що от ви раніше не хотіли брати. Ви розуміли, що, можливо, і треба. Використовуєте це. Не знаю, що це. От як ніби було легше здатись, але ви не здаєтесь. Якщо оце в контексті того, що там діти уїжджають, да? Оце пусте гніздо. Можна прийти, дивитися, скласти речі дитячі і отак от сісти, ну все, діти поїхали, ай-яй-яй. А можна прийти, подивитися на це, запросити подруг, посидіти з ними, життя продовжується, да? З чоловіком десь сходити, якщо є така можливість. Якби побачити продовження після цього, після того, що сталося, да? От у вашому випадку ви ніби як спочатку йде супротив, а потім ви бачите це продовження. І йдете вперед. Розумієте? Такий важкий прям етап, але ну, для росту він для вас даний. Якщо це особисте життя, то ви відмовляєтесь від когось, щоб прийшла нова людина у ваше життя. Нова абсолютно. Щастя, радість, гармонія, мир іде у ваше життя через те, що ви долаєте оцей етап. Може, ви хочете, не знаю, ну давайте так, стати, наприклад, блогером в якійсь ніші. І ви боялися конкуренції, ви боялися про себе заявити, або боялися там, не знаю, готувати якусь страву, да? Ви боялися, для вас це виклик, а ви це зробите. Для когось це максимально такий етап великий в плані, ну, масштабний, да? Щось прям грандіозне стається, а для когось оцей виклик переступити через себе і приготувати там щось, да? Чи показати там себе в цьому всьому, бути недостатньо там досконалими в вашому понятті, приведе вас до спокою. Ось так, розумієте? І до масштабу, до популярності, до захисту. От ви про себе можете заявити, хто тут власну справу буде відкривати. Взагалі дуже-дуже добре мені по картам йде. Дуже добре. Один етап закривається життя. І знов карта місяця — це через страх, це через темну ніч, це стикнутися, да, з тим, що вам незрозуміле, недостатньо знайоме, вивчити це по ієрофанту, да? І йти вперед. І йти вперед однозначно. Це ключовий якийсь для вас етап. Перебороти оцей страх, і ви його переборете. Ну, я думаю, що кожен розуміє, про яку ситуацію говорю. В кожного вона своя. Але пішовши через оцей страх, незрозумілості, неприйняття, страх самотності для когось, да? Ви навчитесь рухатись вперед і жити по-іншому, жити легше і жити краще. Однозначно. Ось такий і легкий, і глибокий розклад водночас вийшов. Пишіть, про що це для вас? <laughs> Дуже цікаво буде почитати, в чому ваш страх, з яким ви неодмінно попрощаєтесь, поборетесь, подолаєте і виграєте <laughs> в цього страху, да? Підете вперед. Чого я вам щиро і бажаю. Ставте реакції, до речі, коментарі, я не знаю, чи вже, чи скоро зможуть залишати тільки ті, хто підписані, тому запрошую, звісно, підписатись на канал. І до нових відео. Па-па!